Покажіть волю народу, що народ вибирає владу, а не влада вибирає народ.
Фінансовий майдан – це всеукраїнський рух, громадська організація, яка об'єднала в себе всі громадські організації України, об'єднала позичальників валютних, гривневих, об'єднала депозитчиків, людей, котрі, які вклали кошти в банки, які банки на сьогоднішній день, вісімдесят дев'ять банків обанкротилися. Люди не в змозі вибрати свої кошти, виплатити свої кредити. Люди, які хочуть виявити свій, своє бажання змінити дану владу, дане, дану ситуацію у нас на Україні. Сьогоднішня ціль головна – збір підписів на відставку пані Гонтаревої, голови Національного банку України. І, в частності, всього Національного банку, щоб були незалежні, незалежна комісія, яка буде вибирати дану, на дану посаду людину, яка буде працювати для народу, а не для себе і для других, так сказати, людей, які керують цією владою. Народ вибирає владу, а не влада вибирає народ.
Місяць тому ми з вами спілкувалися, і ви казали, що чекаєте від Верховної Ради закон, який допоміг би вирішити проблеми людей, які набрали валюту, позику в валюті і потім не можуть ніяк із цього вийти.
На даний момент дані законопроекти не розглядалися в Верховній Раді, але один законопроект розглядався, це був законопроект про банкрутство, який Верховна Рада не проголосувала, а відправила на повторне, додаткове повторне друге читання.
Чи маєте ви дані, скільки людей у Виноградові, в Хусті, скажімо, в інших містах Закарпаття постраждали від е, тої м, політики і від того, що брали е, власне ті свої позики у банках у валюті?
Даних вони кожний день обновлюються. Так як, наприклад, я в Хусті поставив також таку саму палатку, люди підходять і кожний день люди обновляються. Багато таких людей. У Виноградові, в Хусті, по всій, по всій Закарпатській області, ну, скажу, п'ятсот людей то є гарантія, що буде, назбирається.
Скільки людей вже підходило о, сюди до вас? Як реагують люди, що ви поставили палатку і виступаєте тут від фінансового майдану?
Я вам скажу, що люди дійсно реагують і дійсно говорять, що давно було це робити, давно було пора збирати такі підписи і гнати її, як кажуть, в шею. І з цієї посади, і щоб щось зробити. І ми працюємо для народу, щоб показати, ми від народу, і ми хочемо показати дійсно, що ми маємо своє, своє волю, своє бажання щось змінити в цій державі.
І я ще хотів запитати, ваша громадська організація отримала дозвіл, чи ви самі просто прийшли, поставили палатку?
Е, Я е, пішов в міську раду міста Виноградова, е, написав е, повідомлення, що я поставлю дану палатку, і вони мені підписали, так як вони не мають права не підписати. І згідно Конституції України, я і кожна громадська організація, і в частності люба особа має право на такі акції проводити. Але вони потрібні повідомити е, міську раду даного міста. І ми повідомили, і нам дійсно дозволили це проводити.